Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. вісімнадцяте червня після пекельної ночі на прикордонні Р Ф та вибухах на нафтобазах пролунали вибухи у Міллерово, а також Таганрозі. Десятки літаків було піднято у повітря. В прикордонні тривога, все у вогні. Місцеві пишуть про масовані удари дронів по аеродрому. Тіла пілотів та техніки виносили протягом двох годин. Телеграм-канали пишуть, що пілотів зрадила одна із матерів вбитого окупанта, який не виплатили росіяни гроші. Тому вона за винагороду злив оточне місце розташування казарма, оскільки возить підпільно пілотам алкоголь. Догралися. Пишуть, що на аеродромі служив її другий син, який, ймовірно, також загинув. У той же час, як пишуть телеграм-канали «Партизан», за непідтвердженими даними, в кількох районах Москви та Санкт-Петербурга пролунали масивні вибухи. Мішенями стали секретні військові об'єкти в Москві, центр електронного управління П П О «Кавалера-два» та резервний штаб В К С Р Ф «Солнцево» у Петербурзі, бункер склад модуль чотирнадцять, що містив архівну документацію та обладнання для навігації Північного флоту. Сили П П О Р Ф не змогли перехопити більшість ударів. Ракети та дрони пройшли через так звані мертві зони радарів, використовуючи рельєф і складну траєкторію. Це було не просто точково, це було як хірургія. Жодного удару по житлових районах, але земля тремтіла, пише один із очевидців у Петербурзі. Паніка і втеча. Після ударів люди масово покидають великі міста. Рух на виїздах із Москви та Пітера у заторах, аптеки, заправки і банкомати перевантажені, зростають побоювання нових ударів. В інтернеті шириться тег «Війна прийшла». Росіяни пишуть, ми більше не глядачі, ми мішені. Коли стріляєш по інших, це одна історія. Коли стріляють у тебе, це кінець історії. Російський блогер утікши з Москви. Позиція України чітка. Україна офіційно заявила, що її удари не спрямовані проти цивільного населення, не мають на меті терор, лише знищення об'єктів військового призначення. Відповідь на масові обстріли українських міст та небажання Р Ф припинити агресію. Захід підтримує, Україна має право захищатися навіть у глибокому тилу агресора. Держдеп С Ш А. Політичний перелом: Патрушев без Путіна. Найбільший резонанс викликала екстрена нарада Ради безпеки Р Ф. Путін на ній не з'являвся. За чутками, перебуває на ізольованому об'єкті на Алтаї. Патрушев виступив з ініціативою створення комітету стратегічної стабілізації, який тимчасово координуватиме оборону, внутрішній порядок, ядерну безпеку. Фактично взято на себе частину повноважень Путіна без публічного перевороту. Якщо керівник не з'являється в момент, коли горить столиця, з'являється інший коментар західного аналітика. Висновок: усе тільки починається. Ця атака не кінець, а початок нової фази війни. Росіяни вперше відчувають удар не у телевізорі, а під ногами. Кремль втрачає монополію та безпеку, а режим Путіна вперше тріщить одночасно в усіх боків – військового, політичного і суспільного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.